І так, наступна тема, яку ми підійматимемо у нашому ефірі, дійсно стосується так званих розцінок у територіальних центрах комплектування. Але ви бачите, що я це слово «розцінки» взяла в лапки, тому що потрібно ще з'ясувати, дійсно існує подібне чи не існує. Принаймні ТЦК від того відхрещується, але подібні дописи з'являються. Отже, про що йдеться? 8 тисяч доларів за те, аби мобілізуватися до певної бригади, коли вже потрапив до ТЦК. Ну, потрібно заплатити, так? Або, уявіть, 30 тисяч умовних одиниць за можливість взагалі вийти із територіального центру комплектування, ну, але без жодних гарантій, що тебе завтра не затримують знову. Такі розцінки 8 тисяч доларів, 30 тисяч доларів. Ось про такі мобілізаційні тарифи у Фейсбуці написав командир розвідувального взводу 28-ї бригади Збройних сил України із ніком Ротан Кримський. Він каже, розцінки йому озвучили, коли намагався забрати у свій підрозділ знайомого. Так, у Київському міському терцентрі комплектування цей допис назвали іще одним відвертим фейком, спрямованим на дискредитацію роботи ТЦК та СП. І заявили, що це чергова маніпулятивна інформація, адже порядок мобілізації чітко регламентований законом, а поширення таких історій сіє недовіру серед українців. Додали, що з такими історіями треба звертатися до правоохоронців, а не поширювати непідтверджену інформацію в соціальних мережах. І нагадали телефони гарячих ліній для звернень. Відреагували на цю ситуацію і у сухопутних військах ЗСУ. Автора допису попросили надати детальну інформацію про дату, місце і причетних. Кажуть, без офіційного звернення і доказів такі звинувачення не можуть бути підставою для розслідування. А ще перелічили, що роблять, аби побороти хабарництво у своїх лавах, і запевнили причетних до корупції військовослужбовців чи працівників ТЦК негайно звільняють. Отже, має місце подібна корупція чи не має місце? Будемо з'ясовувати із Катериною Аніщенко, це адвокатка, заступниця голови військового комітету Асоціації правників України. Пані Катерино, вам вітання, доброго здоров'я.
Добрий день.
Ну, ось бачите, хтось каже, схема не нова, існує вона, мовляв, вже кілька років, а і ТЦК київський відхрещується, каже, ні, ну зрозуміло, а що їм іще робити? Але, по суті, тут потрібне розслідування, я правильно розумію?
Однозначно потрібно розслідування. Я думаю, що наші правоохоронні органи на це зреагують і будуть проводити всі необхідні слідчі дії, зокрема і з можливістю отримання будь-яких документів або доказів від автора цього допису 100%, бо ми також розуміємо, що в будь-якому випадку дана інформація, якщо не буде мати підґрунтя, також буде нести відповідальність для автора цього допису.
Мені цікаво, пані Катерино, а ви свого часу, ну, ось цю інформацію, коли вона вчора з'явилася в мережі, ви побачили чи почули її вперше, чи вам, можливо, раніше доводилося із таким стикатися від своїх клієнтів, ваші колеги переповідали?
Особисто буду казати про себе, мені таких випадків невідомо.
Так.
Я була майже в усіх ТЦК, супроводжуючи свого клієнта, зокрема по місту Києва, де кажуть, що навіть адвокатів не пускають, все добре.
Угу.
Якщо адвокат добре працює, знає закони, то його везде пускають і навіть можна з телефоном заходити. Мені таких випадків невідомо. Жодних якихось порушень зі сторони робітників працівника щодо отримання неправомірної вигоди для свого клієнта я жодного разу не чула. Якщо ти працюєш по закону, якщо у людини дійсно є право на відстрочку, то платити за це не потрібно. Якщо є проблеми зі здоров'ям, він буде направлений на переогляд. Якщо вже потрапив до ТЦК, і коли ти вже розумієш, що нікуди діватися і ти вимушений служити, давайте так будемо казати людською мовою, то ти не зобов'язаний за це платити.
Угу.
Ти під час проходження військово-лікарської комісії можеш обрати собі бригаду, яка тобі надасть відношення і в подальшому підеш служити. Бо саме розподіл до військових частин вже відбувається після навчального центру. ТЦК, по суті, тебе може зараз нікуди ще й не направляти. Ти проходиш навчання, і в навчальному центрі за тобою також можуть приїхати та бригада, яка хоче тебе до себе взяти.
Угу. Але...
Тому така інформація, на мою суб'єктивну думку, дійсно порушує недовіру громадян до працівників ТЦК, яка наразі і так уже, давайте будемо казати чесно, не зовсім добра.
Пані Катерино, от ви розповідаєте гарно так, як воно має працювати в ідеалі. І я не сумніваюся, якщо приходить потенційний військовослужбовець, так мобілізований разом із адвокатом, то зрозуміло, що в територіальному центрі комплектування ведуть себе максимально гречно, але неодноразово траплялися ситуації, коли вже навіть і відношення мали до певної бригади, і там кажуть, до якої бригади, до якого підрозділу хочуть потрапити, та навіть у процесі рекрутингу, а потім потрапляли абсолютно не туди. У вас були випадки подібні, коли вам доводилося боротися для своїх клієнтів за це?
На жаль, такі випадки мені відомі, зокрема, коли вже з відношенням приходили дійсно, і було таке, коли по-різному трактування закону було, коли військова частина взяти до себе цього військовослужбовця, відповідно, надала вже йому відношення, а ТЦК говорить, що в нас ось є запит на таку вікову категорію, на таких військовозобов'язаних, і ми його направляємо в іншу частину.
Угу.
На жаль, такі випадки були, і ми це питання піднімали з командуванням сухопутних військ, і було вирішено, що якщо вже є відношення і дійсно військова частина зацікавлена в цьому військовозобов'язаному, то, на жаль, іншого випадку, крім того, як супроводжувати не адвокатом, а саме представником військової частини до ТЦК, проходження ВЛК і отримання всіх наказів на мобілізацію саме до цієї частини, інших варіантів ми не знаходили. Бо дійсно в законі є така прогавина, якою часто командування ТЦК закривали свої мобілізаційні плани. На жаль, були такі ситуації. Станом на зараз я таких уже негативних відкликів не чую, і Знайшлись вже порозуміння між представниками військових частин та працівниками ТЦК, де у яких є відношення, відповідно, в подальшому вони проходять службу саме в тих частинах, за якими у них вже є відношення.
Пані Катерино, ну змоделюємо ситуацію, якщо таке трапляється і у територіальному центрі комплектування вимагають гроші, там 8 тисяч, не знаю, це ті цифри, які зараз гуляють, якщо ви хочете потрапити до такого підрозділу, а 30, щоб ми взагалі вас відпустили, що робити людині, якій озвучують такі розцінки?
Однозначно звертатися до правоохоронних органів. А для цього є відповідні гарячі лінії, для цього є змога отримати безкоштовну навіть правову допомогу і звертатися, тому що ми розуміємо, що ця інформація може бути негативним наслідком для самого військовозобов'язаного, бо у нас є стаття Кримінального кодексу за дачу взятки, да, за дачу цього хабара.
Угу.
І тому ми можемо розуміти, що ця інформація може бути викручена проти військовозобов'язаного. Тому якщо ви стали учасником такої ситуації, то однозначно звертатися до правоохоронних органів, щоб в подальшому не нести кримінальну відповідальність, якщо ви дійсно не бажаєте настання цих наслідків. Як буде в подальшому складуватися доля військовозобов'язаного, навіть якщо він заявить до поліції, да, до правоохоронних органів, ну це вже буде вирішувати, мабуть, мобілізаційні закони. Але в будь-якому випадку хоча б кримінальної відповідальності вам вдасться уникнути.
Зрозуміло, пані Катерино. Я дякую вам за те, що знайшли час вранці доєднатися до ефіру. Катерина Аніщенко, адвокатка, заступниця голови військового з нами на зв'язку, обговорювали ось ту інформацію, яка напередодні з'явилася в мережі. Це був допис у Фейсбуці, якщо я не помиляюся, де йшлося про те, що територіальні центри комплектування вимагають 8 тисяч доларів за те, аби мобілізуватися до певної бригади, коли вже до них потрапив, і 30 тисяч умовних одиниць за можливість вийти із територіального центру. Можу відразу поділитися своїм досвідом, а наших глядачів попрошу поділитися своїм. В мене є четверо друзів, які були мобілізовані фактично на вулиці територіальними центрами комплектування, і врешті кожен з них опинився у тому підрозділі, в якому вони бажали. Про корупцію в даному випадку і про ось такі шалені суми, ну, не йшлося взагалі. Все просто вдалося вирішити, ну, я застосую таке слово, по-людськи.